Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю новий влог, розпочинаю його практично вже у післяобідній час. Зранку у нас була поїздка, нам треба було ще раз поїхати з Вікусею на контрольний огляд до окуліста, оскільки капали капельки і нам треба перевіряти, щоб не сідав зір, як очі реагують на каплі. Одним словом, ми приїхали, поки порозкладували все, що купили. Дуже було жарко, душно, голова тріщить, квадратова, і хочу чимось таки зайнятися ще. Питали мене, що я буду робити з тими кабачками, що я назбирала. Робити саме з тими кабачками, що я назбирала, нічого не буду, тому що кабачки я віддала. Віддала батькам. Вони люблять, їм подобається кабачкова ікра, точніше не ікра, а аджика, і будуть крутити. В мене вона є, і я крутити <laughs> не буду. Але я знову назбирала кабачків і хочу зробити декілька баночок кабачкової ікри. Робила я вже кабачкову ікру, але трошки за інакшим рецептом. Була смачна. Але я так розумію, що я її не доварила і вона прокисала. Я робила таку з майонезом. А зараз хочу попробувати інакший рецепт. Небагато, таке на 5 баночок. І може вона мені теж сподобається і буду крутити на постійній основі. Я також собі побігала трошки по городу, назбирала моркві, начистила, дозбирала кабачки. Тут в мене є такі зелені, цукіні і ще білі. Також назбирала цибулі. Купила болгарський перець, правда, він не весь піде, там треба 1 кілограм хіба. Що ж тут є? Оцет на ікру, треба томатну пасту, та й все. Тут ще купила таку гірчичку горошком, тому що буду закривати огірки.
Огірочки я вже тут намочила. Вони у мене вже тут стоять, приймають ванну, миються, і буду їх закривати. Окрім того, в мене закінчилася вже вся така нормальна тара, тому купила ще упаковку банок, таких на 2 літри. Нам для огірків то в самий раз таку 2-літрову баночку закрити, тут є 8 штук. Що ще купила? Купила олію. Купила ось такі 3 пляшки олії. Купила таку масляну, повний літр і справжній чесний літр. Ось така по 350 і по 340 гривень. Я її купила, кину її в пивницю, в підвал і нехай стоїть. Що ще? Ще купили ось такий бензиновий тример з усіма принадлежностями, які мають бути до нього. Хоча у нас така бензокосарка є, але вона вже віджила своє і треба іншу. Купили ось таку косарочку і треба випробувати її. Вона, наскільки я знаю, має спрацювати один бачок пального просто в холосту, а вже потім нею треба користуватися. Ну, принаймні, нам так казали. А чи так, чи не так, не знаю. Трошки має проробитися. Такі речі на господарстві <laughs> все потрібні, тому що трава росте і косити треба без перестанку. Ну, декілька разів за сезон так точно. Так, сама коса має ось такий вигляд. Ну, в принципі, взагалі нічого особливого і не щось таке інше. Коса як коса, от просто що нова і може буде служити трошки довше і трошки краще.
Чоловік, відповідно, пішов заправляти косу бензином, але перед тим, щоб той такий бензин залити в косу, його треба розбавити із маслом, треба виміряти пропорції і тоді вже можна заливати саму косу. Пльонтаюся я біля нього, пльонтається кіт біля чоловіка. <laughs> Одним словом, всім цікаво, хоча й цікавого такого нічого немає, але воно якось так є. Нове завжди всім хочеться обдивити і побачити, як воно працює вперше. Бензокосарка благополучно собі розпрацьовується, а я займаюся приготуванням кабачкової ікри. Для неї я підготувала всі інгредієнти. Зараз я щищаю шкірку із кабачків, відповідно, пробую їх на смак, бо в мене було минулого разу таке, як коли я готувала кабачкову аджику, що попався десь був гіркий такий кабачок, який мені зіпсував досить таку велику кількість інгредієнтів, продуктів. Тому кабачки всі провірила, пощищала шкірку, повибирала зсередини, де було насіння, і нарізала на шматочки. Відповідно, все буду я переважувати, всі кабачки. У мене має бути 3 кілограми кабачків. Також я нарізаю цибулю, цибулі має бути пів кілограма. Нарізаю я будь-як, там не треба якось так дуже гарно. Просто так, щоб цибулька добре обсмажилася, щоб вона мала таку змогу обсмажитися. І відправляю кабачки тушкуватися. Тут можна додати до них трошки водички, грам там 50-60, прикрити кришкою, і на повільний вогонь нехай тушкується. Так само ставимо обсмажуватися цибульку. Я цибульку теж прикрила кришкою і зараз нарізаю моркву. У мене теж пів кілограма моркві. Поки кабачок тушкується, його треба час від часу помішувати. Він дуже швидко пускає водичку. Також треба помішувати цибулю, тому що цибуля може пригоріти, а у кабачковій ікрі пригорівша цибуля – це <laughs> не найкращий смак. Тому помішуємо все час від часу і підготовляємо інші інгредієнти. Чищу також перець. Перцю має бути 1 кілограм, тому я все зайве відрізаю, вичищаю. І, як я казала, безперервно <laughs> помішую всі інгредієнти. Щось готую і так почерез там хвилин 10 все помішую. До кабачка, який вже почав тушитися, я додаю нарізаний перець болгарський, також додала туди моркву, обсмажену цибульку, додаю туди часник, приблизно 8 зубчиків, і додаю томатну пасту. Додаю все, що назвала, гарно перемішую, прикриваю кришкою і нехай воно все тушиться. Деякий час має тушитися ось тако. Знову помішую, тому що коли готується, це все такий процес, що просто залишити не можна. І додаю сіль, додаю цукор, додаю перець. Знову все гарнесенько перемішую, прикриваю кришкою і нехай тушкується, так приблизно хвилин 10. Поки все тушкується, я додаю Випробовує, благополучно він собі випробовує, а я прийшла займатися далі закруткою. Тушиться моя ікра, я буду займатися тим часом огірками. Огірки я помила, я їх була намочила, і по дорозі нарвала собі парасольок кропу і буду всі огірочки відправляти в баночки. Парасольки на дно, окрім цього, я на дно кладу лавровий листок, також перець, можна покласти духмяний перець, можна покласти часник. Одним словом, маринад я завжди готую по одному і тому самому рецепту, а всередину можна трошки щось змінювати. Можу додавати ще петрушку, а часник, наприклад, не додавати. Можу просто не додавати ні часника, ні петрушки, от лавровий листок, кріп і духмяний перець або звичайний перець горошком. Одним словом, стараюся якнайбільше напхати огірків у баночки. Вже коли повністю банка заповнена, я вже додаю зерна гірчиці. Якщо не додаю гірчицю, то тоді додаю на дно хрінь. Все додала, в мене вже приготувалася ікра, я її перебиваю блендером, ну, принаймні вона приготувалася на тому етапі, який потрібен мені. Перебила гарненько блендером, гарно все перемішую, і ікра буде готуватися ще приблизно хвилин 40. Тим часом стерилізуються банки в духовці, кришки і водичка збоку ось так в мене кипить, щоб черпачок, яким я перемішую, теж був стерилізований. В підвал я віднесла стерилізувати огірки, поставила на газ. Тут в мене 4 баночки стерилізуються. Ну, а зараз вже такий останній етап. На останньому етапі я додаю оцет. Додала оцет, і тоді ще хвилин 10-15 і ікра готова. Хочу сказати, що ікра <laughs> то є дуже такий вередливий продукт, його треба дуже добре проварювати. Вона булькає, може дуже сильно булькати, і бачите, що все в мене повибризкувало за той час, поки я навіть мішала, але вона не проварена, там хвилин можна 10-15 поварити, здається, що вона так дуже сильно булькає. Ні, вона вам може потім стріляти, може скисати, ікру треба варити довго, хвилин 40 на повільному вогні, і все має бути стерильно. Навіть ополоник, яким ви будете брати, треба його стерилізувати. Баночки мають бути дуже добре простерилізовані, кришечки мають бути дуже добре простерилізовані, бо інакше ікра скисає, вистрілює, і то є хіба марна робота. Баночку треба наповнювати повністю по самі вінчики, аж до горличка, і треба струшувати, щоб весь воздух, все повітря виходило, щільно закручувати і все. Бо якщо не будете струшувати, ну, як я казала, залишиться десь повітря і ікра може скиснути. Хотіла приготувати менше, але вийшло все одно більше. В мене вийшло 9 півлітрових баночок, щоправда 8, а там ще одна трошки така більша, десь грам, напевно, 700, і ще залишилося у тарілочці, щоб посмакувати зараз. Ікра виходить дійсно смачною, тому, можливо, вже хтось і готує, можливо, хтось має і свої якісь перевірені рецепти. Ну, а в мене вийшла сьогодні ось така ікра. Поки я бавлюся з закруткою, мої хочуть щось смачне на вечір, я бавитися не маю часу з приготуванням їжі, тому розпалили тут вогонь і будуть смажити м'ясо. Мені здається, що такий варіант вечері буде найбільш вдалим, тому що поки мама бавилася з закрутками, діти встигли і набігатися, і награтися в футбол, і нагуляти добряче собі апетит. Ну і, відповідно, ось таке спільне приготування їжі є дуже корисним для сім'ї, тому що дітям дуже подобається разом щось таке готувати, ще й на свіжому повітрі, і, чесно кажучи, і котові нашій приблуді теж дуже подобається біля нас крутитися, йому щось смачненьке тож перепадає, і така атмосфера всіх дуже зближає. Я ще докручую огірочки, в мене ще залишилися тут 3 баночки огірків, і вже це роблю все в темноті, знімати тут не знімаю, оскільки підсвічую собі фонариком, світла тут немає у підвалі. Ну, а як ви могли бачити, це вже таки темна ніченька на вулиці. Тому швидесенько все доробляю, дозакручую огірки. Вони вже почали всередині у мене кипіти, буквально 2-3 хвилиночки, і огірки я закручую. Закрутила, потім прийду їх ще прикрию, щоб вони були до ранку тепленькі. Виходжу наверх, а тут уже мене чекає така дуже пізна вечеря, тому йду вечеряти, з вами я буду прощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалось. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися в нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!